Це то, той самий комфортний набір, який буде з тобою якби у всі е, випадки там твого життя. Грубо кажучи, коли тобі найбільше потрібно е, якусь таку підтримку і відчувати себе в комфорті, то тут е, зразу влітають вони.
Трусики в рубчик.
Да, трусики в рубчик, тому що вони тебе настільки обгортають, от навіть якщо ми подивимося на ці трусики,
Саме на цей набір це
да, саме на цей набір, вони дуже класні, це дуже м'ягенький рубчик, я собі от навіть уявляю, що, верніше, я собі не уявляю там свій якийсь комфорт, свій якийсь комфорт без цих трусиків, тому що якщо зараз згадати якісь там мереживні стрінги, то
ти відчуваєш. То навряд чи ти їх одягнула в той період, коли ти вдома, хочеш собі відпочити, подивитись якийсь фільм.
да, да, і, і поплакать, типу, ну, це, це я явно не, не одягну, да, я явно не одягну ці трусики там гарні, е, да, як з обложки, типу.
Без цього ніяк. Стрінги або.